А як ти для себе сприймаєш виклик, от поява мовних моделей і чату джі пі ті?
Угу.
Чи лякає тебе, що в майбутньому гумор може генерувати АІшка? Чи не знаю, чи не з'являться коміки, які вже використовують джі пі ті для того, щоб, ти не знаю, генерувати ідеї, чи ти не боїшся цього?
Угу.
Бо, ну, багато професій це вже торкнулося.
Ну, я не боюсь. Е, можливо, тому що я недалекоглядна. <laughs> Можливо, я не розумію технології. Ми всі багатогранні. Я не боюсь, тому що гумор – це специфічний тип контенту. Ну, я філологиня за освітою, я ще копірайтингом займаюся. І, ну, я з текстами працюю все своє життя. Коли е, текст має бути з певною цілею, то його набагато важче поки що машині створити. Е, в плані гумору, мені здається, що тут ще грає роль особистість, ну, в стендапі. Е, тому що е, у, ну, в моєму уявленні у кожного коміка, комікеси професійно є, має виробити свій стиль, що ти навіть коли читаєш жарт, ти такий, о, ну це Вася Байдак, який дивиться на мене весь випуск, написав. Ну, тобто навіть без е, голосу або обличчя Васі Байдака, ти по тексту розумієш, що це він написав. І тому тут додається особистість, і плюс додається людина говорить, це представляє текст, це все одно якась, типу, ораторська артистична майстерність. Це поки що ШІ не може зробити. Він не може згенерувати особистість коміка. Тому, якщо до цього ставитися як саме до творчості і е, творчого там інтерпретації Всесвіту, то я не хвилююсь. Ну, а будуть там каламбури смішніші, ніж у мене. Ну що ж, доведеться відключити електроенергію. <laughs>